Вітаю, друзі, 18 грудня. Де ж подівся Андрій Єрмак? Де він служить, в якому підрозділі? Журналісти пишуть запити. Журналісти звертаються в сухопутні війська, в Головне управління розвідки, Міноборони, в службу зовнішньої розвідки. Нема ніде Єрмака. Зник. А я знаю, де він. І знаю, де він служить. Служить він в Алькові. В Алькові Верховного Головнокомандуючого. Якщо що, під кроваткою сидить. Ну, на кроватці вночі, під кроваткою, мабуть, вдень. З телефончиком і відеозв'язком, і підкеровує, як і керував. І нічого не змінилось. Почитав сьогодні інтерв'ю звільненого з Лук'янівського СІЗО детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова. От дивіться, декілька важливих цитат і рефлексії на них. Що стосується справи Єрмака, це окрема історія. У Мідасі є серйозні матеріали, докази, і я сподіваюся, що детективи НАБУ доведуть справу до кінця в рамках закону. А як на це сподівається українське суспільство? Кожен день запитує, де підозра Єрмаку? Або він не винен і тоді зацькували людину, або договорнячок. Чи не так, панове? А якщо договорнячок, то суспільство це не пробачить. Ви знаєте, суспільство прогавили, правоохоронні органи прогавили, не зреагували тоді, коли Дмитро Штанько записав брата Єрмака про продаж посад в Офісі президента. Був скандал, потім почалась велика війна. Дмитра Штанька відправили, він пішов захищати країну, його відправили під Бахмут, де він і загинув. До речі, інтерв'ю з ним, в тому числі на цьому тему, є й на моєму каналі. Мав честь знати цього героя, порядну і чесну людину, яка не ховалась, як Єрмак, ні в кого під ліжком, ні в кого під спідницею, а пішов захищати країну. Ну і далі. Журналіст запитує у Магомедрасулова. Під час перебування під вартою ви сказали, що Міндіч – це лише верхівка айсберга. Що ви мали на увазі?
Ну і Магомедрасулов Руслан відповідав. Поясню, спочатку наша робота стосувалась Міністерства оборони та діяльності Карлсона у цьому напрямку. Саме це було основним мотивом початку розслідування. Я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою у реалізації всіх цих проєктів. Це просто неможливо з точки зору масштабу та механізму виконання. А де цей воєнний кейс? Де підозра Умєрову? Ну, зрозуміло, що Зеленський, голова цієї організованої злочинної групи, організації злочинної, Володимир Олександрович Зеленський. Він же цар Мідас. Ну і тут, друзі, дуже важливий момент. Всі все розуміють, всі все говорять, але всі все залишають на місцях. І якщо Руслан Магомедрасулов, якщо керівництво НАБУ, керівництво САП не розуміють, що не довівши цю справу до кінця, вони дають слабину, від них відвернеться народ, їм не буде підтримки більше, бо вони пробачили цих негідників. І в наступний раз, коли вони прийдуть їх саджати чи навіть вбивати, ніхто навіть з картонками на їхній захист не вийде. Тому з точки зору самозбереження керівництво НАБУ і САП мають довести до підозр, затримань, арештів, суду, лави підсудних всіх основних фігурантів справи Мідаса, включаючи з самим царем Мідасом Вовою Зеленським. Так, він зараз виконує обов'язки президента і користується імунітетом. Але ж все закінчується. І подивіться, у Франції засудили за в мільйон раз менші корупційні прояви президента Саркозі. І він пішов у в'язницю. Бо він мав виконати рішення суду. А нам тут розказують, та святий Вова, та як же ж так? От основна причина, і як бачать вирішення цього корупційного конфлікту Зеленський і його регент Єрмак. Єрмак пішов в тінь, сховався під ліжко чи під ковдру в ліжку у Зеленського, сидить там в бункері, де вони разом сплять.
І звідти намагається купірувати, догнати тих, хто його не слухав, тих, хто довів цю ситуацію до того, до чого вона дійшла. Це генпрокурор Кравченко, якого він вважає зрадником, це його заступник по Офісу президента Олег Татаров, якого він вважає зрадником, це голова Служби безпеки України Василь Малюк, якого він вважає зрадником, це Арахамія, якого він вважає ворогом, ну і там інші менші шавки. Він сидить і думає, як їх всіх удушити і як повернути вплив. А все дуже просто. Війна і переобрання Зеленського. Продовження війни і переобрання онлайн Зеленського. Утвердження диктатури. Тоді можна буде вилізти з-під ковдри в ліжку Зеленського, обтертися і сказати, що я повертаюсь. І придумають якусь посаду або на ту саму. Тому що керівника Офісу президента не призначають, бо він є. Він є і керує. Тільки раніше з кабінета на Банковій, а тепер з ліжка в бункері. Розумієте? А вплив той самий, а може і більший. І оця вся історія з Єрмаком, вона тупо несе загрозу. Несе загрозу для держави і нації, яку спалюють у війні, і якій вони в спину наносять удари корупційними ножами. Ну і нарешті, НАБУ і САП, знову ж таки, НАБУ і САП. Бездіяльність цих органів призведе точно до їхньої ліквідації. І це якщо не ця влада зробить, то наступна точно. Якщо їх будуть використовувати виключно з політичною метою, з метою власного якогось інтересу, то їх просто ліквідують, їх винищать. І це буде, до речі, дуже правильно. Тому зараз Магомедрасулову і його колегам потрібно діяти, діяти, діяти. Викривати і викривати цих всіх зелених гнид. І на сонечко. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.